Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо куряче філе з овочами. Куряче філе ставимо на пергаментний папір. В ньому робимо розрізи, щоб потім поставити овочі туди. Солим перчим до смаку. На іншу сторону пергаментного паперу ставимо 1 столову ложку олії, 10 картоплин невеликого розміру. Куряче філе начиняємо червоним перцем, моцарелою, смужками цибулі, смужками помідорів. На пергаментному папері викладаємо залишки цибулі, перцю, помідорів, які ми не вжили. Також ставимо одне стебло селери і 2 зубчика часника. Нашу картоплю солим перчим до смаку. Випікаємо в духовці при температурі 350 Фаренгейта або 175 Цельсія 40 хвилин. Коли на кухні панує запах готової страви, витягаємо з духовки, присипаємо пармезан сиром та ставимо в духовку ще на 2 хвилини, щоб сир розтопився. Готову страву притрусіть зеленою петрушкою, вона додасть приємного запаху, а червоні кольори перцю та помідорів не залишать вас байдужими до цієї страви. Смакуйте!